Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. У Мелітополі друга армія світу вкрала танк з постаменту афганцям. Т сімдесят сорок другого року забрали до Санкт-Петербурга на реставрацію та відновлення механізмів. Поки окупанти намагаються реанімувати металобрухт, на запорізький напрямок під'їхали нові вогневі установки. Свіжі знімки. Перед Токмаком росіяни збудували дві лінії оборони з протитанковими рвами і зубами дракона. двадцять шість домівок зруйновано за добу. Запорізька область опинилася під вогнем окупанта сто два рази. Авіація, Б П Л А та артилерія нищили Пологівський та Василівський райони. Проспект Маяковського перейменувати на честь Дмитра Коцюбайла. Така петиція з'явилася на сайті міськради. Авторка вважає, що комбат з позивним Да Вінчі, який героїчно загинув, захищаючи Бахмут, заслуговує бути вшанованим. У сенатора Р Ф від Запорізької області заарештували майно. Колаборант Дмитро Ворона за часів Януковича очолював Державну реєстраційну службу, а з приходом окупантів став радником у Балицького. За зраду суд наклав арешт на квартири Ворони в Києві та Миргороді, за міський будинок і десять земельних ділянок. А коли впіймають, то дадуть ще дванадцять років тюрми. У Бердянську продають крадені айфони. Автор оголошення Георгій, російський солдат і мародер. Десять місяців не могли поховати героя з Приморська. Майор Азову Сергій Павліченко загинув наприкінці липня під час вибуху в Оленівській колонії. Коли вороги повернули тіло бійця, родина чекала на проведення експертиз, і от завтра в Києві його проведуть в останню путь. О пів на другу ночі в одному з районів Запоріжжя гасили пожежу. Палала прибудова та горище будинку. Ймовірно, внаслідок короткого замикання в електромережі. З десятого червня Укрзалізниця переходить на літній розклад. Новий потяг сполучить Запоріжжя з курортами Львівщини і Закарпаття, з'явиться рейс до Одеси. А ще зменшиться час у дорозі, наприклад, в Ужгород. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.